Добрий вечір. До вашої уваги головні події області, в студії Наталія Майборода. Сьогодні у Ч С Н. Дотації з державного бюджету освітяни і медики області отримають у грудні аванс.
Сьогодні нам виділяють на цю хвилину по розпорядженню Кабміна тридцять три з половиною мільйона гривень трансферту на зарплату.
У нас не курять. З шістнадцятого грудня у громадських установах заборонять палити.
Тоже вредно и очень тяжело работать в заведении, где м, накурено.
Арешт за борги. Чому вакуумний пилосос Джонсон більше не чепурить черкаські вулиці?
Півроку машина без роботи, на неї накладений арешт.
Бюджетники Черкащини будуть з авансом. Про це під час сьогоднішньої наради у Корсунь-Шевченківському заявив керівник головного фінуправління Володимир Кулєша. Нагадаємо, через низку причин виплата зарплати у грудні працівникам бюджетної сфери була під загрозою. Виправити ситуацію могла лише дотація із державного бюджету. Сьогодні головний фінансист області повідомив, Кабмін виділив необхідну суму, але її вистачить лише на аванс. А от додатковий транш для виплати зарплат уряд поки що не підтвердив.
Сьогодні нам виділяють на цю хвилину по розпорядженню Кабміна тридцять три з половиною мільйона гривень трансферту на зарплату. Це рівно аванс по містах обласного підпорядкування. Це те, що ми вже гарантовано можемо казати.
Із шістнадцятого грудня кафе, ресторани, бари, нічні клуби і навіть приміщення органів влади в Україні стануть бездимними. Курити заборонять навіть кальян та електронні цигарки. Зробити затяжку можна буде лише на терасі або на літніх майданчиках. Вже за тиждень набуде чинності закон про повну заборону паління у громадських установах. Збирали думки з цього приводу наші кореспонденти.
Черкащанка Олена у цьому ресторані працює вже шість років. Нині вона бармен, а починала з офіціантки. Розповідає, у закладі дві зали. Одна з них для курців. Її доводилось обслуговувати дівчині.
Как работникам, перс- ну, персоналу рабочему, тоже вредно и очень тяжело работать в заведении, где м, накурено, людей много.
Ну, еще есть другая сторона, например, многие люди предпочитают те заведения, в которых курят.
Згідно із новим законом, палити у закладах громадського харчування з шістнадцятого грудня буде заборонено. Власники ресторанів, кафе та барів відтепер будуть змушені зачинити зали для курців. Кальяни та навіть електронні цигарки тепер табу. Черкащанина Євгена така перспектива не радує. Зазвичай він відпочиває в закладах для курців. Утім, каже, відвідувати їх все одно не припинить.
Буду ходить. Мне просто питаться больше негде.
А от ресторатори побоюються, що ці обмеження вплинуть на кількість відвідувачів. Ініціатори закону ж запевняють, курці як ходили, так і ходитимуть до закладів громадського харчування, але будуть дисциплінованішими. Положення закону дозволяють власникам барів та ресторанів облаштувати спеціальні місця для паління. Вони мають знаходитись або на терасі, або на вулиці.
Досі діє закон, який роз-, дозволяє розподіл закладів на п'ятдесят на п'ятдесят, тобто зони для курців і зони для тих, хто не курить. Ми проводили моніторинг, який виявив те, що близько вісімдесяти відсотків закладів не дотримуються чинного законодавства.
З тим, хто ігноруватиме закон, працюватимуть правоохоронці. За його невиконання обіцяють штрафувати.
Будемо робити відпрацювання спільні. Я думаю, що якщо зробити в декількох закладах відпрацювання, да, притягнути до відповідальності директорів закладів, також тих присутніх, які там курять, то я думаю, трошки буде неповадно інше.
Тому, хто попри заборону куритиме у громадському місці, доведеться сплатити від п'ятдесяти до майже двохсот гривень. Якщо ж цього закону не дотримуватиметься дирекція закладу громадського харчування, штраф може сягнути десяти тисяч гривень. Станіслав Кухарчук, Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Очистка парків, тротуарів, пішохідних доріжок і площ. Він також може збирати сміття і листя. Вакуумний пилосос «Джонсон» міська влада придбала чотири роки тому. Тоді за нього заплатили майже мільйон бюджетних коштів. Утім, вже більше року машину на вулицях міста не видно. Чому «Джонсон» не чепурить черкаські вулиці, цікавилась Ірина Васюра.
Такий пилосос «Джонсон» у Черкасах єдиний. Його завдання – прибирати вулиці міста. Втім, вже півроку машина без роботи. На неї накладений арешт. Коли машину купували, її одразу поставили на баланс комунального підприємства «Челуаш». Нині пилосос без роботи простоїть на майданчику організації. Востаннє на вулицях Черкас його бачили рік тому. Цього літа за борги підприємства на машину наклали арешт. На той момент воно завинило за комунальні платежі та зарплату понад два мільйони гривень.
Щоб не було блокування хоздіяльності підприємства, ми пішли на такий тимчасовий крок і, як бачите, він спрацював, підприємство працювало і навіть, навіть зараз працює на сто відсотків. Не на сто відсотків вже.
У дві тисячі восьмому році міська влада планувала придбати два «Джонсон». Вони змогли б начисто прибрати все місто. Втім, грошей вистачило лише на один. І той ніде не задіяний. Нині вулиці Черкас прибирають три приватні фірми, які виграли цьогорічний тендер.
У нас не стоїть задача продати сьогодні машину. Да, ця машина, вона іменно для таких чистових робіт, і ми її будемо використовувати в цьому році, в наступному це сто відсотків. Тому що чому вона повинна стояти? Ну, чому вона? Вона повинна е, прибирати якусь там частину міста, наприклад, центральне місто.
Нині міська влада вирішує питання щодо зняття арешту з Джонсона. До того часу машина опломбована. Але у відповідь на запитання, чому вулиці Черкас прибирають приватні фірми, коли у власності міста є сучасний пилосос, чиновники лише розводять руками. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
І це ще не все. Далі у випуску про таке. Цілодобово і у вихідні. Невідкладна стоматологічна служба у Черкасах змінила прописку.
Станція не має такої наступності у впровадженні лікувального процесу.
Сезонна хвороба. В осінньо-зимовий період зростає кількість хворих на ротавірусну інфекцію. Медики радять робити щеплення.
В Украине эта вакцина сертифицирована. Это пероральная вакцина, живая вакцина.
Новорічні прикраси і обереги. Родинний майстер-клас із виготовлення іграшок.
Якщо ви туди вкладете свій настрій, своє захоплення, своє бажання, своє тепло, доброту, то, звичайно, цей янгол буде вас захищати.
Сезонна хвороба. В осінньо-зимовий період зростає кількість хворих на ротавірусну інфекцію. На Черкащині на цю недугу хворіє кожна восьма дитина. За дев'ять місяців цього року у дитячому відділенні Черкаської інфекційної лікарні із цим діагнозом лікувалось понад двісті дітей. Лікарі ці цифри множать на вісім.
Старається, у нас вже повзає, бачу, хоче гулятися, але коліки в животі їм бувають заважають.
Зараз маленький Богданчик весело забавляється з мамою. А ніч тому п'ятимісячне дитя лежало під капельницею. Малюк не міг їсти, спати через біль у животі.
Перші симптоми в нього був розстройство, було пару разів на, на день, а потім все хуже і хуже. Тобто сиділи вдома, а коли вже дійсно погано стало, обратилися в скору допомогу.
Лікарі встановили дитині діагноз – ротавірусна інфекція. Це вид недуги особливо поширений в осінньо-зимовий період. Переважно у неї хворіють діти раннього віку – від шести місяців до трьох років. Джерелом інфекції є хвора людина. Вірус, як правило, розповсюджується через повітря, речі та під час спілкування. Аби вберегти малечу від цієї хвороби, медики радять робити спеціальну вакцину.
В Украине эта вакцина сертифицирована. Это пероральная вакцина, живая вакцина. Она вводится дважды, <clears throat> три и четыре месяца. Ну, это оптимальный э, вариант. В общем-то, эта вакцинация должна проводиться в раннем возрасте, до шести месяцев. Это будет эффективно тогда, и ребенок э, не должен болеть этой инфекцией.
Окрім вакцини проти ротавірусної інфекції, медики радять не забувати про вакцинацію від грипу. Адже, як повідомляють у Головному управлінні Держепідемслужби, із початком епідсезону в області на цю недугу вже захворіло понад сорок дві тисячі людей.
Найвища сьогодні захворюваність має місце в місті Черкаси, Черкаському районі, Христинівському районі. Проте на жодній адміністративній території епідемічного порогу не перейшли. І він нижчий, який розрахований на тридцять три відсотки.
Аби не допустити епідемії грипу, медики почали щеплювати населення. На сьогодні в області вже вакциновано майже сім тисяч людей. Анна Іванченко, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Із четвертого грудня у Черкасах почала працювати невідкладна швидка стоматологічна допомога. Її облаштували у приміщенні міської стоматполіклініки. Усі послуги черкасцям тут надають безкоштовно, а лікарі приймають пацієнтів цілодобово і у вихідні. З подробицями Станіслав Шемет.
Терпіли і <laughs> чекали вже понеділка, якщо це було в суботу, в неділю.
В швидку допомогу стоматологічну. І вони надали нам першу допомогу, були задоволені. На другий день звернулись до лікаря, і потім всі наші біди було <laughs> скасовано.
Бувало так, що боліло, до ранку терпіли, але потім до стоматолога зранку приїжджаєш, укол зробили і роблять свою справу.
За статистикою, щоночі невідкладної стоматологічної допомоги у Черкасах потребує десять-п'ятнадцять людей, а у вихідні кількість екстрених звернень до стоматологів зростає до півсотні. Раптовий зубний біль, який неможливо усунути нічим, навіть чудодійними надсучасними анальгетиками, може спіткати кожного. У таких випадках черкасці за звичкою звертались на станцію швидкої допомоги. А от тепер серед ночі можуть просто поцілувати в замок цієї установи. Стоматологи змінили прописку і рятуватимуть черкасців від зубних мук у міській стоматполіклініці. Колектив закладу поки що призвичаюється до роботи в нових умовах. Обома руками за таку реформу лікар-терапевт Сергій Усов.
Самая большая польза в том, чтобы скорая помощь могла оказать ортопедическую ночную помощь. Ортопеды днем практически не работают по городу, а у человека боль ужасная, и для лечения необходимо снятие этой, э, эти- этих конструкций, и для этого нужны ортопеды, поэтому здесь, в этих условиях будет оказываться такая помощь, это просто замечательно. Это спасение для человека ночью. Просто спасение.
На новому місці лікарі стоматологічної швидкої працюватимуть із опів на восьму вечора до опів на восьму ранку та чергуватимуть у вихідні дні. У кабінеті екстреної допомоги три ще радянські стомат-установки. І цього вистачає, аби виконувати необхідні процедури, каже головний лікар Ярослав Коваленко. Але він сподівається, їм вдасться придбати нове обладнання.
Штат переведений, так, але крім штату і е, лоточків з інструментарію нам більше нічого не перевели. Стоматологія взагалі галузь досить затратна, е, а невідкладна допомога повинна фінансуватися з е, державної е, кишені.
Цей кабінет буде фінансуватися коштом міського бюджету. У департаменті охорони здоров'я кажуть, грошей на утримання закладу до кінця цього року вистачить, а вже з наступного обіцяють закласти необхідну суму до скарбниці.
Станція не має такої наступності у впровадженні лікувального процесу. Станція робить якісь речі, ну, кабінет на станції робив якісь речі в частині полегшення страждань. Там, розкриття е, абсцесу, видалення зуба.
Перед новим роком чиновники порадували працівників стоматполіклініки. Сюди вже придбали десять комплектів сучасного обладнання. Одна з цих установок працюватиме у кабінеті невідкладної допомоги. Але лікарі радять черкасцям дбати про свої зуби вчасно, аби не доводилося вночі шукати стоматолога. Станіслав Шемет, Олег Кураш, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Солом'яні павучки, янголи та ляльки з кукурудзиння. У Черкасах вчать створювати етноіграшку, так як робили наші пращури. Вони вірили, що лялька захистить оселю від усього лихого на весь майбутній рік. На родинному майстер-класі побувала і Надія Кирей.
Ось так під колядки народжуються етноіграшки. Для бажаючих пізнати секрети їх виготовлення, народні майстри Черкащини влаштували родинний майстер-клас. Оригінальні забавки, прикраси для ялинки створювали власноруч як діти, так і дорослі, за технологіями, яким кількасот років.
Тут та, робиться з кукурудзяної штучкою такою. І дивіться, і його обмотуєш ниткою все, скручуєш, і воно виходить така лялька.
Такі іграшки повинні прикрашати оселю під час різдвяних свят. Докласти рук до їх виготовлення має вся родина, від бабусі до найменшого члена сім'ї, переконує організаторка дійства Ольга Мартинова. Рукотворні цяцянки з натуральних матеріалів зроблять атмосферу вдома особливою.
Навіть по, по харчуванню вони знають, що є продукти, які можна їсти, а є вже які не можна. То от, власне, оце все етно, це те все, що можна, що дає сили, наснаги, здоров'я. Тому от ми і думаємо їх цьому вчити.
Крім того, етноіграшка здатна захистити дім від усіляких невдач. Це перевірила на собі Катерина Миронюк, яка проводить майстер-клас із виготовлення янголів.
Саме головне – той позитивний момент, коли ви це виготовляєте. Якщо ви туди вкладете свій настрій, своє захоплення, своє бажання, своє тепло, доброту, то, звичайно, цей янгол буде вас захищати.
Організатори обіцяють, родинних майстер-класів буде ще багато і долучитися до них зможе кожен охочий. А всі зроблені іграшки незабаром мають прикрасити ялинку Палацу дитячої та юнацької творчості. Надія Кирей, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Вже за мить спортивний блок. Анна Іванченко розкаже про міні-футбол і про найсильніших чоловіків. А я з вами прощаюсь. До завтра. Щасти.
Мої вітання. Далі упродовж п'яти хвилин інформація про спортивні події Черкащини. Зокрема, у Дахнівській лісосмузі відбувся відкритий чемпіонат області зі спортивного орієнтування. Змагання, які присвячені річниці з дня визволення Черкас, об'єднали сто тридцять спортсменів із трьох регіонів України. За перемогу боролися орієнтувальники з Черкаської, Кіровоградської та Київської областей.
В Дахнівській лісосмузі відбувся відкритий чемпіонат області зі спортивного орієнтування. Змагання, які присвячені річниці з дня визволення Черкас, об'єднали сто тридцять спортсменів з трьох регіонів України. За перемогу боролися орієнтувальники з Черкаської, Кіровоградської та Київської областей. Спортсмени змагаються протягом всього року, причому на дистанції виходять від зовсім юних орієнтувальників на місцевості, яким лише виповнилося вісім років, до ветеранів спорту. Щорічні змагання з кожним роком збирають все більшу кількість учасників. Інтерес до спортивного орієнтування в області підкреслюють і останні результати черкаської збірної. Так, наші спортсмени на нещодавному чемпіонаті України, який проходив у Чернівцях, посіли перше загальнокомандне місце. Реманент для заняття цим видом спорту дуже простий – це компас та карта. Саме їх наявність допоможе спортивному орієнтуванні зробити перші кроки. А от стати справжнім профі можна лише після років натхненних тренувань. Кожного тижня черкасці, які займаються цим видом спорту професійно, проводять близько восьми тренувань.
Этим видом спорта занимаются не только восьмилетние, девятилетние, десятилетние дети, но также и э, кому исполнилось восемнадцать, девятнадцать, двадцать, э, также ветераны, которым шестьдесят и даже есть семьдесят лет. Ну, этот вид спорта очень гармонично развивает не только физическое развитие, но и умственное.
Згідно вікової групи, учасники турніру мають пройти дистанцію протяжністю від кілометра до десяти. На її шляху потрібно обов'язково віднайти низку контрольних баз і зробити відмітки.
За моєю спиною контрольний пункт – це призма нейлонова тридцять на тридцять, яка влаштовується на певних об'єктах. В даному випадку ми стоїмо у ямі, до якої учасники підбігають, роблять компостером відмітку і потім прямують до іншого контрольного пункту. В даному випадку вони прямують з сотого контрольного пункту на фініш, тобто закінчують свою дистанцію.
Цьогоріч спортсменам пощастило з погодніми умовами. Комфортні плюс вісім разом з біговою дистанцією сприймається як насолода. А за словами старожил змагань, в дві тисячі десятому довелося йти на лижах, адже під ногами рипів п'ятдесятисантиметровий шар снігу. Та навіть такі умови не перепона для спортивних орієнтувальників, які переконані, що в разі правильного проходження дистанції спортсмену обов'язково захочеться ще раз випробувати себе в цьому виді спорту.
Чемпіон Черкаської області з міні-футболу, футбольний клуб «Христинівка», розгромивши Кіровоградський «Олімп», потрапляє до однієї восьмої Кубку України з міні-футболу. Христинівка підтвердила свій якісний рівень, здобувши перемогу в одній шістнадцятій Кубку України з міні-футболу. Суперником христинівської команди був Кіровоградський «Олімп». Він у цьому сезоні виступає в першій лізі чемпіонату України. Христинівка не мала проблем із представником першої ліги, здобувши перемогу із рахунком сім один. Днями у Черкасах визначили найсильніших аматорів паверліфтингу. тридцять спортсменів на шляху до омріяного золота мали пройти кілька непростих випробувань. Вони присідали зі штангою на плечах, виконували жим лежачи на горизонтальній лаві, встановлювали кращі результати у вправі тяги визначеної ваги. Рекордсменом аматорського чемпіонату став абсолютний переможець серед дорослих Родін Сергій. Спортсмен підняв загалом шістсот сорок кілограмів.
вісімнадцятирічна Катерина Нестерко лише місяць як займається паверліфтингом. Дівчина каже, взяла участь в чемпіонаті серед аматорів з єдиною метою – випробувати свої сили. Вона одна із трьох дівчат, які тягали залізо на рівні з чоловіками. Молода спортсменка, попри хвилювання, зуміла показати найкращий результат серед учасниць, піднявши загалом сто шістдесят два з половиною кілограма. Вдалий дебют на змаганнях приніс Катерині золото.
Ну, присідання якось я хвилювалася, і техніка не дуже сильно виходила. Але далі почу- ну, відчула таку впевненість, і все пішло нормально. Коли я побачила на третьому колі, що моя суперниця поставила шістдесят п'ять кілограм, я вже думаю, ні, мабуть, все-таки я візьму сімдесят п'ять, хоча я їх ніколи не брала, але я спробую, все-таки вийшло.
Паверліфтинг ще називають триборством. Аби здобути призове місце на чемпіонатах з цього спорту, потрібно пройти якісну підготовку. Велике значення мають силові показники учасника. Віталій Марченко два роки тому розпочав активно займатися у спортзалі. На змаганнях встановив свій рекорд. Під час присідання зі штангою осилив сто двадцять кілограмів. Загалом спортсмен підняв триста тридцять сім з половиною кілограма і забрав бронзу серед чоловіків середньої вагової категорії.
На тренування сто п'ятнадцять кілограм на три рази присідаю. І перший підход я планував, щоб без, без ексцесів різних, і взяв сто дванадцять з половиною, я був впевнений в цій вагі. І, а вже наступні підходи я буду свій максимальний вже вес присідати, такі як сто двадцять, сто сімнадцять я присідав на раз, а сто двадцять я ще ні разу не присідав.
На виконання кожної з трьох вправ учаснику дають по три спроби. При оцінці судді враховують максимальний результат, який встановив окремий спортсмен, а сума набраних балів визначає його силову кваліфікацію.
Найважча вправа із цих, із даних трьох Зазвичай це індивідуально, але все ж таки присідання, присідання зі штангою на плечах, тому що вправа складна, вправа вважається такою базовою, мотивуючою і зазвичай спортсменам вона вдається дуже важко, дуже важко, але все ж таки намагається впоратись з вагою і показати відповідно максимальний результат.
Обирали найкращих учасників за формулою Вілкса, визначаючи абсолютних чемпіонів серед переможців. За підсумками змагань найвище звання серед юніорів завоював Андрій Іреленко, серед юнаків – Максим Калініченко. У число найкращих увійшов і Антон Паляничко. Організатори змагань ставити крапку у проведенні подібних змагань не збираються і у травні планують влаштувати ще один чемпіонат із триборства. Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
На цьому у мене все. Гарного вам вечора. Хай щастить!
Прогноз погоди на шосте грудня. За даними черкаських синоптиків, температура по області вночі становитиме від одного градуса тепла до чотирьох градусів морозу. Удень від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. У Черкасах вночі від нуля до мінус двох градусів з позначкою мінус, удень один-три градуси з позначкою мінус. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби продовжить падати. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно. Вночі без істотних опадів, удень мокрий сніг з дощем. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Найближчі дві доби погодні умови Черкащини формуватимуть активні атмосферні фронти циклону з півдня, що принесе чергову порцію опадів у вигляді мокрого снігу з дощем та снігу. Погоду ускладнюватимуть небезпечні метеорологічні явища, як то ожеледь, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Середньодобовий температурний фон перебуватиме у межах кліматичної норми, а у вихідні дні очікується суттєве зниження температури повітря. Вночі стовпчики термометрів опускатимуться до п'ятдесяти градусів морозу, удень до нуля п'яти градусів морозу. До уваги водіїв та пішоходів: на дорогах та тротуарах можливе утворення ожеледиці, тож будьте уважними та обережними. А за церковним календарем шостого грудня вшановується пам'ять благовірного князя Олександра Невського та святителя Митрофана. Наші пращури звернули увагу, якщо цього дня моросить сніг і вітер з півночі, то через півроку, шостого червня, буде така ж погода. В цей час селяни святкували становлення санного шляху снігом і кригою. Гарної вам погоди!